І світло вирубило. Так, було ще зроблено шнапіку один апгрейд, скажімо так, легке обрізання. А саме розборка польотів була з цим баняком. Отже, це є, скажімо так, насос, який качає в різні точки змазки. О, свого роду лубрикатор. От, але вся біда його в тому, що ось в цих штуках, в цих алюмінієвих штучках, у них знаходиться клапан. От, я пробував той клапан притирати, це все діло робити, воно працює, але чогось недовго. Отже, і прикол в тому, що у нас 5 точок змазки знаходяться нижче рівня самого лубрикатора.
І відповідно сюди заходить, не знаю скільки, пів літри масла чи більше. І за добу оцих пів літри масла по цих трубках стікає собі в середину станка. От, що мене не дуже радує, бо відповідно це масло не дешеве, як то кажуть, щоб кожен день заливати по пів літри. Ну і плюс до того, оцей лубрикатор, ним перестає бажання користуватися. А користуватися потрібно. І заливати кожен раз при тому, щоб закачати змазку, хай там чуть-чуть, воно не хоче з мінімуму робити, мусить бути якийсь рівень і так далі. Тому я вирішив 5 ліній, 5 магістралей просто зробити самотічних. От самотьоком воно буде текти. З оргстекла зробив таку корпус, отвір, різьба. І в нього буде заливатися масло вже окремо, без цього. Тобто перед роботою собі, бачите, тут є 5 магістралей, 3 і 2 туди. Отже, перед роботою можна буде собі стати, прокачати одну магістраль і сюди залити масло, щоб воно вже собі розтікалося 5 позицій. Отак воно зроблено. Знизу туди кинув такі фетрові вставочки, щоб воно не... Зробив таку кришку. Отак воно відкривається, закривається. Тобто ми собі можемо сюди залити мастило. Ми собі заливаємо спокійно. Воно собі розтечеться і піде вже по всіх каналах. У мене ця штучка не дуже робить. Зараз я сюди інакше трошки залию. Можна так заливати, в принципі, немає різниці. Ось собі залили ми масло. І все, воно собі стече. Отакий принцип роботи цього лубрикатора буде. Все, воно закрилося. І масло вже собі буде самотьоком, без проблем текти. Зараз там в трубках ще є повітря, але воно потрошки собі вийде. Ось такий лубрикатор. Просто реально замучило мене вже це масло постійно доливати. Воно тече, лиється рікою просто.
Так що якось так, отак ще один маленький нюансик вийшов з шнапіком. Нічого, воно буде, повітря вийде з трубок. Масло протікає, воно рідке, воно буде текти по-любому. Тому так. От. Навіть я вже пробував закольцовувати сюди через верх, так було у мене, може хтось бачив, показував якесь відео, що трубки йшли через верх, тобто я хотів рівень зробити, обманути фізику. Але цього рівня було видно мало, бо воно все рівно масло перетягувало через цей, як то кажуть, гак, і воно собі вже текло. Ну, так як шлангом витягуємо бензин з бака. Тому варіант тільки так. От. А ці клапана, вони вже чи тримають, чи не тримають, то теж, ну, ці тримають більш-менш, але все рівно. Я вже собі поставив ту трубочку, там таку для того, щоб я бачив, чи масло дійшло в саму дальню магістраль. От, а в ці інші воно так само заходить. Тобто такий візуальний контроль. Ну і тут вже буде само по собі видно через це місце прозоре. От, якось так воно буде працювати. Ну, пройшло 3 хвилини десь, і масло вже собі з цих 4 магістралей пішло вже вниз, а це крайнє чогось ще не йде. Не знаю чого. Це сама крайня магістраль, яка приходить знизу отуда. Отам вона приходить, і воно щось не йде. Ну, але це буде видно. От бачите, воно прямо на очах. Вже почало пити масло. Тобто під час роботи цього масла хватить по-любому. От, щоб змастити механізми, які там є. І все. Тут діаметр 9 мм і висота приблизно 20-25. Цього масла, я думаю, що більше ніж достатньо, щоб змастити всі дані там, які треба. Ну, а з цією крайньою треба буде розібратися, подивитися, чого воно не тече. Подивлюся, хай постоїть, якщо за годинку воно зміниться. Можливо, там розхід маленький, може трубка тоншого січення, чи якась плотніша посадка. От поки ми говорили, то тут з цього вже трьох витекло, да? Ну, от якось так.
Україна мчить похолодає.